Чому насправді Порошенку заборонили виїжджати з України і чи міг бути він частиною інформаційної спецоперації росіян? 20 або навіть 30 тисяч гривень, якщо вирішиш мобілізуватися до Збройних сил найближчим часом. Олена Зеленська дала інтерв'ю, в якому пояснила, чому не хоче, аби її чоловік знову ставав президентом України. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мій канал, можете підписатися прямо зараз і поїхали. В Одесі почнуть виплачувати по 20 тисяч гривень додатково містянам, які вирішать мобілізуватися до Збройних сил найближчим часом. Таке рішення про одноразову фінансову допомогу прийняли в мерії. Виплати заплановані з 2024 року саме для тих, хто прописаний в Одесі і збирається мобілізуватися. Як на мене, це дуже гарна новина. З мінусів, які я побачив в цій історії, це те, що згідно з документів гроші зможуть отримати всього лише 1000 одеситів. До речі, схожа історія вже працює у столиці. В Києві обіцяють заплатити кожному новобранцю по 30 тисяч гривень, якщо той вирішив мобілізуватися. Гроші насправді невеликі, але все одно приємно. Вважаю, що ідея однозначно класна і дуже шкода, що її вирішили запровадити лише зараз. Олена Зеленська не хоче, щоб її чоловік знову йшов у президенти. В цьому вона зізналася у подкасті видання The Economist. Крім цього, на запитання про те, як вона бачить майбутнє після війни для себе і своєї сім'ї, вона натякнула, що взагалі не хоче, аби її сім'я займалася політикою, а хоче, аби вони знайшли щось нове у своєму житті. Хоче, аби всі поїхали у тривалу відпустку кудись, а вже після цього подумали, що робити далі. Просто нагадаю, що раніше, наприклад, Зеленський в інтерв'ю румунським ЗМІ розповідав, що готовий балотуватися на президентських виборах, якщо вони будуть відбуватися під час війни, але якщо вони будуть після війни, то він, скоріше за все, відмовиться. Знаєте, мені здається, що Олена Зеленська в інтерв'ю про те, що не хоче, аби її сім'я була пов'язана з політикою, насправді абсолютно відверта. Ви, мабуть, також бачили ці фото та відео численних заходів, куди її начебто примушують приходити, бо відвели її роль також політичної особи держави. Відвели, бо в нас так заведено, дружина президента – це також політик. Петро Порошенко начебто хотів виїхати з України, аби зустрітися з проросійськими політиками і стати частиною провокації російських спецслужб. Саме так українська розвідка та СБУ пояснюють, чому Порошенка, попри всі потрібні документи, розвернули на кордоні. Про нові подробиці цієї історії зараз з вами поговоримо. За однією з версій, п'ятий президент України Петро Порошенко хотів виїхати, аби зустрітися з проросійським прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Тож СБУ заявили, що звернулися до Офісу президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України, аби Порошенка не відпускали у таке відрядження. Українські спецслужби натякнули, що Порошенка начебто могли використати для інформаційної операції Росії. Сам же Порошенко назвав всю цю історію Він зазначив, що під час відрядження повинен був мати низку зустрічей в Польщі та Сполучених Штатах. Також він натякнув, що його затримання прикордонниками було явно продиктовано з офісу президента. Знаєте, я далеко не фанат Порошенка, до нього в мене багато питань, але ну не віриться мені, що той планував стати частиною російської інформаційної спецоперації. Знаєте, в мене потроху складається враження, що в Україні почався новий сезон політичних ігрищ, що попри війну всі почали готуватися до нових виборів, яких начебто і не має бути, але внутрішні політичні пристрасті вже розпочалися. Американське видання «Політико» визнало президента України Володимира Зеленського найвпливовішим діячем в Європі у категорії «мрійники». У цьому списку видання визначає людей, які найбільше впливатимуть на те, як розгортатимуться події у 2024 році. Цьогоріч «Політико» зазначило, що Зеленському вдалося проштовхнути речі, які донедавна були неймовірними, висунувши Україну в першу чергу на членство у ЄС та НАТО. Але зазначають, що наступний рік буде для нас набагато складнішим, бо світ зараз більше хвилює війна Ізраїлю, ніж війна в Україні. Західні журналісти начебто і похвалили Зеленського, але й дорікнули, розказавши, що спочатку лише своїми словами той змусив цивілізований світ нам сильно допомагати. І ось коли зараз допомоги стало мало, Зеленський від прохань перейшов до дорікань нашим союзникам. Тим, начебто, це сильно не сподобалось, розказують журналісти. Ось така історія. Служба безпеки України в Одесі затримала тіктокера-рецидивіста, який для хайпу засвітив роботу ППО в Одесі. Сталося це ще 5 листопада, але взялися за нього лише зараз. Затриманий пояснив, що просто хотів наростити аудиторію. Його відео з геоданими та точним часом потрапило в рекомендації і, за запевненням СБУ, цим цілком могли скористатися росіяни для коригування повторних ударів. Як виявилось, пізніше блогера звати Андрій Малихін, і він шанувальник руського міра. Також він раніше сидів у в'язниці за крадіжку та пограбування, тепер же йому світить до 8 років тюрми. І знаєте, хочеться завершити цей випуск на позитивній новині. Уряд розглядає можливість повернути вболівальників на українські стадіони. Як саме допускати глядачів на трибуни, буде вирішувати Міністерство спорту, правоохоронці та військові адміністрації в регіонах. В міністерстві кажуть, допустивши вболівальників на трибуни, хочуть, аби ті фінансово змогли підтримувати свої улюблені футбольні клуби. Для справедливості зазначимо, більшість з них зараз дійсно на ладан дихають, але нікуди не зникло питання, як убезпечити пару тисяч глядачів на трибунах під час повітряних тривог. Чи придумають щось з цим, побачимо вже найближчим часом. Друзі, на цьому все. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете підписатися на нього, залишити лайк, а ще краще написати коментар. Таким чином ви будете просувати це відео. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.